Центр прийняття молодіжних рішень в Одесі. 17 серпня в Домі молитви, де пастор Едуард Гукасов, в Одесі обласна молодіжна конференція «Центр прийняття рішень» зібрала щонайменше 170 молодих людей. Головний спікер конференції Андрій Книжник запропонував декілька тем про ситуації, котрі вимагають прийняття важливих рішень. Привітав зібрання голова Одеського обласного об'єднання церков пастор Олександр Димов. Пастор поділився секретом про відповідь, котра, як він вважає, найбільш вплинула на його життя. Це було одруження. Та поділився Божим Словом про приклад рішення Ісуса Навіна. Також про прийняття святих рішень молодь навчив пастор Юрій Мандрик. Окрім цього, було проведено практичні семінари по групах. На панельній дискусії лідери молоді відповіли на питання присутніх. Поклоніння провела група His Voice, лідер Колосов Даниїл з церкви ЄХБ Овідіополя. Ведучий конференції Євген Болгар.